Espiro Code три в одному. Унікальна система фіксації люльки, зняття люльки лише одним натиском, м'яка амортизація задніх колес, передніх, яка себе гарно показала на будь-якому бездоріжжі. Люлька встановлюється на два рівні висоти, що дуже зручно для батьків різного зросту. Глибокий капюшон захистить в негоду, а в жарку літню пору маємо аж три провітрювання, що забезпечить максимальний комфорт малюку. Прогулянковий блок має довге спальне місце з великим капом, а складання коди за лічені секунди. Ну гляньте, як класно. Автолюлька від Espiro P встановлюється на універсальні адаптери легко, зручно і швидко. Якщо ви в пошуку ідеального візочка для прогулянок не лише містом, Espiro Code – це ваш вибір. А за більш детальною інформацією пишіть в коментарях або у Директ, ми радо вам відповімо. Та підписуйтесь.